Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Сьогодні в нас кінець березня, я буду садити моркву, ранньостиглий сорт, ось таке шантене королівська та апельсинка. В минулому відео я розповідала про барботування насіння, це насичення насіння киснем у воді. І ось після барботування воно стало таке досить велике, вже його і так можна садити. Але я змішую манку на треть стаканчика, ну, на таку баночку 2 грами насіння. І з цієї баночки дуже легко сіяти і не треба проріджувати. І так, я буду сіяти під дощечки. Навіщо я це роблю? Щоб коли морква зійшла, ці дощечки будуть захищати від бур'янів. Потім, коли морква підросте, я її буду мульчувати, зніму ці дощечки і розкладу тут мульчу. Під дощечки я розкидала ось такі подрібнені підсушені шкірки цитрусових. Це для того, щоб тут не заводилися мурав'ї та інші мурахи. Мурав'ї дуже не люблять ці шкірочки, тому якщо у вас десь мурашники, то можна прям так брати і розкидати. Що я ще роблю? Ну, по-перше, прорихлили землю. Я трошки по землі пройшлась, щоб вона тут була трошки приплюснута, бо насіння мілке, вона буде попадати ось там в землю і може не прорости. Я пройшлась, потім я розкидаю попел. У землю я при рихлінні додала бокаші. Бокаші – це ферментовані мікроорганізми. Відео про те, як я роблю бокаші, я залишу в описі до цього відео. Також я проливаю водичкою з додаванням березового дьогтю. Березовий дьоготь знезаражує насіння, знезаражує почву та допомагає від шкідників, таких як дротянка. Він дуже неприємно пахне. На 10 літрів води один ковпачок. І тепер я буду розсіювати з баночки. Так як манка біла, ви бачите, ну зараз тут погано видно, де просіяна морква, проріджувати її потім не буде треба. І також я буду додавати з періодичністю десь в 30-40 см декілька насінинок звичайної цибулі чернушки. Вона вбереже від морквяної мухи, і потім ви її там висмикнете на якомусь етапі. Я загрібаю цю грядку та буду простилати агроволокно, можна і плівку, але так як мене не буде 2 тижні на городі, то мені краще застелити це все агроволокном. Для експерименту я посію також насіння не барбатоване цього ж сорту, одну грядочку, і за 2 тижні ми з вами подивимося, що виросло, наскільки швидко, ну і взагалі, як буде виглядати ця морквяна грядка. Дякую, що подивилися, підписуйтесь на канал, гарних вам врожаїв!